На зв'язку я Спецназ, і ви на каналі Спецназ pro. І сьогодні ми будемо грати в Drift два Drag. Ем, я в цю гру вже трохи грав. Я вже тут дуже добре прокачувався. Люблю цей звук. Давайте я тихіше трошки зроблю. Е, так. Ну, це ще не все. Переходимо сюди. У мене і ця тачка прокачана вже на максимум. І це моя нова ласточка, на якій я ганяю. І давайте зараз ми чуть-чуть прокачаємось. Ось так десь. До ста одинадцяти, до ста дванадцяти. І рейтинг. Так, все. Поїхали. <clears throat> Так, Міцубісі. Так, зелене. Все, поїхали. Міцубісі проти мене просто нема шансів. Тому що в мене супер прокачка. Все. Вона ще там десь, десь там, десь там їде. Так. п'ятсот п'ятдесят чотири к. Так. Ні, поїхали. Я думаю, це відео не дуже довге вийде. Бо ця гра така суто, щоб вбити время. І всім пока.